Справжній монстр серед зарядних станцій сьогодні у нас на огляді. Бо як іще назвати ці 4 кВт потужності і 8 кВт на піку? Та ще й у такому футуристичному дизайні. Знайомтесь, EcoFlow DELTA Pro 3. Не з дешевих, але, скажімо так, ви маєте справу з преміум моделлю у світі зарядних станцій, і можливості тут відповідні. Для розуміння, DELTA Pro 3 може заряджати навіть, увага, електромобіль. Звичайно ж, у обмеженому обсязі, але сам факт. Також станція зберігає дані не просто про кожну свою зарядку, а й про джерело, з якого відбувалась зарядка, скільки на це пішло часу і електроенергії. Тобто ви завжди точно знатимете всі свої витрати на це джерело живлення. Подивитись це можна на телефоні у додатку EcoFlow. Є й багато інших фішок, про які треба встигнути вам розказати. Тож, вмощуйтесь позручніше, ми починаємо. Перше, що неможливо не помітити, це колеса. Прямо таки величезний плюс для ваги у 51,2 кг. Спереду ручка, тож транспортувати станцію не складніше, ніж валізу у подорожах. Ручки з накладками, дрібниця, а приємно. Щоб, от знаєте, ніде нічого не дряпалось. Тим більше такий приємний дизайн хочеться зберегти якомога довше у первозданному вигляді. Та що там ручки, у DELTA Pro 3 навіть кришки для вихідних роз'ємів, отут позаду, ховаються ось так у корпус, щоб не заважали. Коли виробник дбає про такі деталі, розумієш, що таке сервіс. На корпусі великий цифровий екран для відображення основних показників і всі наявні виходи, серед яких 4 стандартні розетки. Перелік ви бачите на екрані. Вбудований порт Anderson призначений для низьковольтних застосувань постійного струму. Ідеально підходить для живлення невеликих приладів та електроніки в будинках на колесах і кемпінгових причепах. В комплекті станцію йде кабель для живлення станції від мережі, захист для ручки, посібник зі швидкого запуску, посібник з техніки безпеки та гарантійний талон. Тепер про головне: 4 кВт потужності. Для розуміння: холодильник, телевізор і ноутбук, та ще й освітлення. При середніх значеннях енерговитрат можуть працювати одночасно від цієї станції близько півдоби. Звичайно ж, це дуже узагальнений приклад. І на практиці все дуже залежатиме від енергоспоживання вашої техніки. Але можливості станції ви розумієте. На піку станція може видати до 8 кВт, а от завдяки функції X-Boost до EcoFlow можна під'єднати прилади загальною потужністю до 6 кВт. А це вже можливість використовувати техніку, що потребує для запуску велику потужність. Наприклад, мікрохвильовка, посудомийка, електроплита або пралка. Ємність акумулятора 4096 Вт на годину, що в принципі і так немало. Можна розширити ще до 8 кВт на годину або навіть до 12 кВт на годину за допомогою додаткових батарей EcoFlow DELTA Pro 3 Extra Battery. Станція не займе багато місця навіть із додатковими батареями. Їх можна розміщувати просто зверху. Це не зашкодить пристрою. Акумулятори, як і годиться для преміального продукту, літія залізофосфатні. Що незвично, так це те, що вони мають свій окремий клас захисту IP65, тобто спокійно переносять вплив вологи і пилу. Потрібно розуміти, що це не про всю зарядну станцію в цілому, а лише про акумулятори в ній. Тому тримати DELTA Pro 3 на дворі під час зливи чи снігопаду – погана ідея. Але легку вологу вона витримає без проблем. До речі, про зиму. Робоча температура станції при заряді від 0 до 45 градусів за Цельсієм. При розряді від мінус 10 до 45 градусів за Цельсієм. Тобто вона ефективно працює в умовах як помірних морозів, так і високих температур. Однак краще уникати температури нижче мінус 10 градусів або вище 45 градусів за Цельсієм, оскільки це може вплинути на ефективність роботи та безпеку експлуатації. Акумуляторів без втрат продуктивності вистачає на 4000 циклів зарядки. Це близько 11 років постійної роботи. І навіть по закінченню цього терміну ємність батареї знизиться лише до 80%. Це однозначно вау! Як я вже сказав на початку, DELTA Pro 3 здатна заряджати навіть електромобіль. Так, цього вистачить лише на 20 км ходу, але все ж у випадку, коли авто розряджене в нуль, це може бути рішенням. Виробник при цьому дає 5 років гарантії. Навіть для дорогих станцій це доволі багато і підтверджує заявлені можливості. Станція, звичайно ж, працює в режимі ДБЖ. Час перемикання становить 10 мілісекунд. Це означає, що ви спокійно можете приєднати до неї потрібну вам техніку, навіть коли світло є. Станція в такому разі буде і сама заряджатись, і передавати електроенергію на пристрій. А коли світло раптово зникне, ви цього навіть не помітите, бо зі швидкістю 10 мілісекунд навіть найчутливіша техніка не постраждає і не вимкнеться, а просто продовжить спокійно працювати далі. EcoFlow DELTA Pro 3 має ще одну важливу, як для такого пристрою, функцію – систему управління батареєю з підтримкою технології X-Guard. Якщо по-простому, то це здатність станції самостійно моніторити стан батареї і оптимізувати споживання енергії.
що захистить її і підключене обладнання від перенапруги чи короткого замикання. Більш як 40 різних показників скануються для підтримання роботи. Тобто станцію без опасінь можна використовувати у житлових приміщеннях. Шум, до речі, також заважати не буде. Навіть за умови максимального навантаження станція працює дуже-дуже тихо. Всього 30 дБ. Delta Pro 3 можна заряджати, увага, 6 різними способами: від мережі, від генератора, від зарядної станції для електромобілів, від розумного генератора EcoFlow, від альтернатора змінного струму або від сонячних панелей. Останні, до речі, можна комбінувати із заряджанням від мережі. Та й взагалі комбінування різних способів зарядки ще одна функція цього смарт-дива. Доступні 18 різних комбінованих способів зарядки. Максимальна потужність від подвійної зарядки від сонця 2600 Вт. Так можна заряджати одночасно кілька пристроїв або живити прилади з високим електроспоживанням, не перевантажуючи систему. Якщо ви використовуєте стандартну зарядку, процес може тривати декілька годин. Але за допомогою адаптера EcoFlow EV Extreme Adapter можна отримати до 4 кВт на годину менш ніж за 60 хвилин. Це значить, що в умовах швидкої зарядки станція може поповнити запасом енергії об'ємом 4 кВт на годину всього за одну годину. Це особливо зручно під час блекаутів або коли є обмежений доступ до електромережі. Адаптер продається окремо. Дуже зручно поєднувати станцію зі спеціальною панеллю Smart Home Panel 2. Така панель виконує функцію мозку системи живлення будинку, допомагаючи автоматизувати та керувати всіма джерелами енергії, що використовуються. До речі, до панелі можна під'єднати три станції одночасно і збільшити максимальну потужність до 12 кВт і ємність до 36. Вона дозволяє інтегрувати зарядну станцію у домашню електромережу як частину системи аварійного живлення або навіть повноцінної автономної енергосистеми на базі сонячних панелей, акумуляторів і станції EcoFlow. Я думаю, тепер ні у кого не залишилось сумнівів, що Delta Pro 3 – монстр сучасної зарядки. Станція must have для тих, хто не звик обходитись мінімум під час відключень світла і хоче мати 100% комфорту навіть за найекстремальніших умов. Обов'язково пишіть в коментарях про свій досвід користування зарядними станціями. І до зустрічі у нових випусках.